Так, Влад, ти поняв. Тримаєш і будь напоготові. А, хто не зрозумів, про що йде діло, почався зомбі-апокаліпсис і, на жаль, ми не встигли виїхати з міста до його початку. Нас почали підганяти зомбі, і єдиний в нас був вихід – це вернутися сюди. Дуже багато стало зомбі. Навіть мої дуже добрі сусіди постійно мене виручали, стали зомбі. Єдине, що в мене є, це дробовик. Також досить непогана зброя. Моя захисна опора працює. Також я, на щастя, встиг купити джетпак. Вон там є зомбі. Е, я не знав, що мені робити. І я проробив дорогу до іншого будинку. Тут також поставив камеру. Е, драбину вниз. Давайте я зараз краще її забудую, бо не знати, чи може бути там якийсь зомбі. Е, нам потрібно зачистити місто від зомбі і, і нам потрібно з нього вибратись. Яким чином, я не знаю. Е, обзорчик маленький на мою хату. Тут тільки камера стоїть, більше нічого. Далі тут також камера. Тут Влад з РПГшкою стоїть. Да, Влад?
Так, конечно.
Так. Тут рослини, щоб радіація нас часом не достала, бо хто знати, що може бути. І груша. Давайте тоді будемо по чуть-чуть робити зачистку.
Але є одна проблема. Підходити до зомбі я не дуже хочу. Але по-інакшому я йому нічого не зроблю, бо у мене дробовик. Давайте почнемо з, з оцього от зомбі. Тримай. Тримай. Удар. Так, швиденько треба повернутися додому, поки ніякий зомбак часом там не виліз. Як ви бачите, всі вікна, двері я забарикадирував, щоб зомбі не пролізли. Е, тому давайте подивимося, може щось десь є. Стоп, чекайте, мені здалось. Так. Ем. Ого, тут автомат був! Ура, нарешті! Все, зомбі, вам хана. І вмри. Є! Давайте спробуємо по... повбивати інших зомбі! Ні, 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 ні. Зомбіки. Ні. Ні. Ні, інші зомбі. Давайте заведемо їх знову ж таки в нашу ловушку. Сюди. Ні, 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 ні. Я їх чуть-чуть не туди, куди треба завів. І є. Фуф. А, Влад! Зомбі прорвав оборону. Молот. Ра-та-та-та-та. Та вмрити вже, зомбі живучі.
Є. От, ти вже проснувся. Всім доброго ранку. Як ви бачите, у мене ще чуть залишилося оборони, тому я поставив її тут. Зомбі, на щастя, ніякий не прийшов. Так. Е- почекай, я зараз прийду. Тут на що? Ага. О, Влад, ти вже стоїш на поготові. Чуєш, Марк?
Можеш мені дати а, е, щось, щоб я сторожив?
Та, добре, зараз дам дробовик.
Марк, може, даш мені автомат, бо я дробовик не вмію тримати.
Ну, добре.
Все, дякую.
Добре, тоді пішли наверх. Так, що тут? <gasps> Якась інша коробочка. Ого, тут був П дев'яносто. Це, звісно, не калаш, але теж круто. А, ні, я прорвав оборону, я дурак. Ні, получай, зомбі. Ні, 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 ні. Фух. Я все-таки зміг його сюди завести. Давайте спробуємо його вбити гранатою. Так. Є. Туди його бот. Добре. Що ти дивишся? Давайте подивимося ще кудись. Так, тут я знайшов зомбіка. Прийшов, походу, попався в пастку. Як добре те, що вони тупі. А от звідти все й почалось. Для тих, хто не знає, поясню. Це була лабораторія, в якій проводили експерименти. І, на жаль, все пішло не по плану. Перепутали шприци і не і вкололи не медицину, а якусь жижу.
І він став зомбі, всіх покусав і. І так було. Е, ладно. Що ж будемо робити? Ідея, а якщо спробувати закинути туди молотов? Е, давайте. Так. О, я бачу гранату. Це мені потрібно. Давайте спробуємо закинути гранату в цю хату. Не пощастило. Ну то й що ж робити? Є. Лишається один останній зомбі. А що нам далі робити? Я не знаю. Є. Прорвав. Так. Дим. Кидаю. Ні. Вверх. Є. Тепер треба повертатися додому і щось робити. І що нам тепер робити? Стоп! Будь тут, я чую. Так, а ну. Це гелікоптер! Влад! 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 Це гелікоптер! Пішли! Швидше! Давай, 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 давай. Куди ти йдеш? Сюди піднімаємось. Так. Давай, давай. Є, сідай. Все, сів?
Звісно.
Сідаю. Полетіли. Далі буде.